Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – як у вас пройде жовтень. Це питання – це у нас основна енергія для вас в цьому місяці. Яка енергія буде в цьому місяці для вас? Войовнича, дуже сильно, знаєте, така активна, рішучими діями, прийняття важливих для, для вас рішень, дуже практичним, де ви будете домінантними, де ви будете робити все те, що ви захочете, тому що це в ваших силах, ви можете будь-чого досягти в цьому місяці. Я хочу ще взяти ще одну карту, доповнюючу, в якому плані, це в якій сфері у вас ось таке ось буде. Можливо, це також і військова тематика, так? Візьмемо. Тобто, дійсно, у вас відбудуться якісь такі зміни в вашому житті. Я би навіть, можливо, сказала би в такому якому десь трішечки емоційному. Чому? Тому що не те, що ви там пізнаєте себе, це і так зрозуміло, те, що ви зацікавитеся чим новим, те, що у вас раніше такого не було. Ви зацікавитеся, знаєте, у вас пройшов уже якийсь цикл якогось життя, і ви вже на новому етапі успішно закінчите в цьому місяці, і для цього всі є блага і дари природи. Будете лідер або лідершою, у вас харизмом просто, навіть і по Скорпіону, тут так, як у шістки води, тут у сонце і Скорпіон. У вас буде дуже сильно пристрасті, прям кипіти, я би навіть так сказала. До вас будуть люди йти до вас, тому що ви знаєте, що ви робите, як ви робите, ви знаєте знаток у своєї справи. Будете робити якісь кроки, і ви не будете боятися ризиків. Ви в цьому місяці приймати такі рішення, можливо, яких ви раніше навіть не могли прийняти, чисто тому, що у вас щось там всередині, знаєте, не давало. Особисте життя. Що там буде відбуватися? Дві карти, три карти навіть випало. І хочу ще з Манара, а потім, а потім вам повністю сказати. Ну, особисто, знову ж таки, знаєте, отут і вісімка жезлів, у вас цей місяць просто буде максимально такий жезловий. Як би там не було, які б у вас там думки а, не приходили до вашої головоньки, але все рівно, дійсно, навіть по дев'ятці е, жезлів, ви, як би не було страшно, ви будете йти до кінця. Може, ви зможете якось вчиняти опір іншим людям. Дуже швидко будуть відбуватися події у вашому житті, що жовтень, можливо, так для вас пройде, так, да, подивимося. Дуже багато якихось спілкування. Можливо, тут там може бути знайомство з новими людьми. А також це може програватися те, що ви можете відпустити старе коло друзів. Якби ваші різні думки вас, знаєте, не приходили до вас вночі, все рівно ви зможете побороти ось ці якісь страхи, і ви дієво, рішуче от відріжетесь від чого. Навіть якщо вас там раніше чимось могли якось маніпулювати, могли раніше вас якось цим тримати, то тут ви максимально все. До побачення, воно мені більше не потрібно, і ви мені не потрібні. До побачення, телебачення. Ви дуже ретельно підбираєте собі ще, до речі, партнера. І знову ж таки, по п'ятірки мечів можна тут сказати, що не кожного ви підпустите до себе. Ви максимально будете підбирати, чи потрібна мені ця людина, чи не потрібна. Позиції, світогляд, знаєте, ось у вас постійні цикли в вашому житті змін. І тобто, знаєте, до вас люди, звичайно, люди приходять і уходять, це зрозуміло, але у вас, от у вас зараз отакий ось цикл, зараз ви з цими людьми. Цей цикл закінчується з іншими людьми, це все таке. Тобто на кожному вашому новому рівні ви знайомитеся з новими людьми. І якраз от вам це потрібно відректися від якихось старих людей, які вам не приносять задоволення або навпаки вам шкодили. Ваш ось такий ретельний підхід, можливо, ви бачите якісь нові шляхи, як можна реалізувати тут своє особисте життя, і тут ви його і зробите, так? Ну, ось так, так. От знову ж таки, вихід із рамок, вихід максимально із рамок. Також в деяких моментах це, звичайно, по імператору сухість, якась така недосказаність, а також кожен сам за себе. Можливо, зараз в дружбі, ось у вас, знаєте, кожен сам за себе, ви не можете поділитися з чимось і ви вирішите відрікнутися від цього. Ви знаєте, чого ви хочете, і тепер ви вже точно знаєте, чого ви хочете, і особисте життя, повірте, в жовтні воно у вас налагоджується, на вас це дуже сильно вплине в позитивному. Ви наче станете щасливішими, ви і в прямому сенсі станете красивішими. Тобто це буде видно по вам. Так, давайте подивимося. Робота і навчання. Я буду окремо подивлюся і роботу, і навчання, тому що можуть дивитися на мене різні люди. Так? Різного віку тощо. Так, подивимося, що буде в жовтні з роботою. Що у вас буде з роботою? Тоже якісь такі... Ще одну. Угу.
І з навчанням, давайте я сразу витягну. І з навчанням. Угу, що це у нас тут? У навчання, можливо, тут якась, відразу скажу, виплати, можливо, знаєте, якась така стипендія, можливо, тут ви приймете участь у чомусь, і воно вам дасть, дасть плоди, вам дадуть гроші, або у вас зараз, ну ні, тут все ж таки не просто думки, я думала, тут просто думки, але ні, тут у вас буде дійсно свято. Що тут з роботою? Можливо, ці ваші колеги по роботі також, знаєте, от вас це трішечки буде засмучувати, чомусь так от про колеги. От по навчанню, я зараз переб'ю, по навчанню а, ви робите ті маніпуляції, які ви думаєте, що принесуть вам користь. І якраз е, те, що ви робите зараз по навчанню, можливо, дійсно е, принесе плоди, тому що ви зараз оцю якусь таку ідею зараз дуже сильно підносите. Давайте ще там по роботі. Тут, знаєте, ви наче і готові до отримання грошей, ну максимально, знаєте, розкуті, ви готові працювати, і мені це дуже сильно подобається в цьому вам, у вашому, що ще буде? Знаєте, у вас дуже сильне бажання, жага, дуже багато грошей. Знаєте, можливо, якісь от підсвідомо ви хочете якоїсь такої максимальної стабільності, щоб вона у вас з'явилася. Тому що зараз якась не дуже сильно і стабільність є у вашому житті, тому ви хочете якоїсь такої максимальної стабільності, щоб у вас хоча б був якийсь такий мінімум, який ви там захотіли, саме внутрішньо, тому що тут саме якісь такі внутрішні ваші хотілки, які ви захотіли, і ось щоб ви отак от їх мали. Можете написати в коментарях, чи є таке у вас і по навчанню, і по роботі, якщо програється. Максимально по всім сферам закінчення і початок нового. Закінчення якогось цикла, закінчення якогось етапу життя, просто девіз. Ось, і мені це дуже сильно подобається. Поєднується тут і якісь і прагнення, і хотіння, і в той же ж момент це ще, знаєте, емоційно вас так ще більше підхопило, і за цього у вас дуже багато сил та енергії щось робити. Що ви захотіли внутрішньо, ви вирішили реалізувати в реальному житті. Ви готові тепер уже до реалізації своїх дій та й, в принципі, робити вчинки. Дивимося фінанси, що у вас буде в цьому місяці по фінансам. Я ж кажу, що ви занадто якісь такі працьовиті будете в цьому місяці, що я не знаю.
Люди завидувати будуть, знаєте, заздрість – це погано, але інші люди будуть вам заздрити. Але все рівно, як не крути, ви не дуже сильно то й будете проявляти якісь там емоції, не дуже сильно будете комусь там і розповідати, ви будете просто робити. Дуже швидко, дуже дієво, а, знаєте, отак от. Відрізали і все. Без емоцій, без якихось почуттів. Бо у вас і так уже киплять емоції. Про що ще можемо ми ще говорити? Вони вже так киплять, можливо, ви вже комусь це розповідали, можливо, інші люди вам нічого не давали відповідь, е, і все. І ви от могли там тільки фантазувати в своїх мріях, і тому ви зараз вирішили, що, можливо, я не буду ні з ким ділитися, наприклад, так? І все. І я буду працювати. І фінансова частина у вас дуже буде така добра частина, тому що, давайте результати ще хочу глянути. Навіть по магу, так? Те, що я ставлю ціль, я її досягаю. Можливо, тут, звичайно, у вас були якісь розмови з іншими людьми. Це те, що гроші у вас будуть. Я не знаю, яким це от дійсно магічним чином, це я, звичайно, жартуючи, але все рівно якимось магічним чином ви їх дістанете. З однієї сторони, ви можете піти працювати і ви отримуєте заробітну платню, з іншої сторони, це ви можете в борг попросити в такому плані, так, тобто, щоб ви розуміли. Але гроші ви, у вас будуть, ви будь-яким чином їх знайдете, тому що у вас є ціль і ви не бачите перешкод. Ось такий, тому я кажу, фінанси у вас будуть. Ви з холодним розумом і з гарячими руками будете працювати і знайдете ці грошенятка. Психологічний стан, який він буде. Оце трішечки розчарування мені не дуже сильно та й подобається. Тому що е, підсвідомо, от саме підсвідомо, можливо, зараз, е, як сонечко, коли ваша свідомість працює, у вас все добре. Але підсвідомо у вас якесь максимальне розчарування, якась, можливо, втрата ваша емоційна, можливо, це пов'язане з іншою якоюсь людиною. Або це може бути розчарування щодо роботи, що ви дуже-дуже багато працюєте, а результату ніякого немає. І наче ви придумали собі якихось уже конкурентів, яких дійсно немає. Ну, чесно, не немає, ви переможець. Про що ми ще можемо розмовляти? Але ви постійно, знаєте, порівнюєте, можете себе з кимось. Ви, ви не маєте це робити. Ви чудові, ви неймовірні. Ви дивитесь мій розклад, значить ви вже на якомусь вищому рівні, розумієте?
І от знову ж таки, от у вас низька самооцінка. У вас низька самооцінка, наче ви хочете якось, а, ну, наче от фінансово, ви відчуваєте себе нижче за рангом. Так, емоційно, можливо, там своїми, знаєте, характером, можливо, своїми рішучістю і ще щось, ви пишаєтесь цим. Але є, ось, знаєте, оці, там, наприклад, п'ять відсотків собі, які вас не влаштовують, і ви не дивитесь на дев'яносто відсотків, які ви чудові, які ви неймовірні, ви дивитесь на ті п'ять відсотків. І воно вас просто накриє. І мені це дуже сильно не подобається. Саме ваші внутрішні якісь непорозуміння. Хочете, щоб хтось був переможцем, ви були переможцем, якась ситуація у вас там вийшла переможцем. Але тут немає переможців. Це гра без переможця. Розумієте? Ось дійсно вам треба якоїсь буде легкості максимально добиватися, щоб вам підсвідомо ставало легше. Тому що так, наче й хочеться, і колиться, і хочеться, розумієте? Ви не можете знайти оцей баланс. Вам потрібно сконцентруватися в жовтні. Те, що не робіть собі якісь негоди. Хай вам там не погода не робить негоди, і ви собі не робіть, тому що ви самі собі придумуєте якісь конфлікти, можливо, там начальство у вас, керівник ваш якийсь такий не такуся, розумієте, і ви все. А ось він поганий, а якщо б не він, я би там досягла би то-то, то-то, або досяг би то-то, то-то. Розумієте? Концентруватися на співпраці, максимальної співпраці, максимально на роботі. От, <laughs> знаєте, я вам казала по фінансам, у вас будуть фінанси. От на них сконцентруйтеся. Ідіть, робіть, ідіть, працюйте. І у вас будуть можливості. Якщо ви хочете, щоб у вас було їх більше, просіть допомоги. Тут немає нічого такого зазорного. Просіть, якщо вас люди кудись запрошують, погоджуйтесь, якщо вам це не складно, якщо вам це може принести навіть задоволення. Тобто я не кажу, тут виходити максимально навіть із зони комфорту. Не потрібно, ну тобто, якщо вам максимально некомфортно, не треба. Так? Тобто, знову ж таки, щоб і вам було комфортно, іншим людям також було комфортно. Застереження для вас у жовтні. Не марнотратствуйте грошми. Це по-перше. По-друге, це те, що якщо у вас будуть гроші, радійте цим. Якщо ви вже, знаєте, от все ж таки ви багато працювали і у вас щось з'явилось, порадуйтесь за це. Келих вина, горнятко чаю з цитриною випийте, і все у вас буде добре. Розумієте, про що я? Ви маєте радіти за себе, тому що ваші підсвідомі, знову ж таки, якісь комплекси, якісь, можливо, порівняння, які у вас ще з минулого, ще з дитинства, можливо, у вас відігравались, вони вилазять на поверхню. Ви отримали, наприклад, гроші. Хай це буде, наприклад, спадщина, так?
І ви будете тут порівнювати, а чому мій брат або сестра отримала більше грошей, аніж я? Або чому от у мене був, розумієте, тут був суд, і от все рівно вона буде отримувати більше грошей, аніж я. У вас такого не має бути. Ви маєте радуватися тим якимсь маленьким досягненням, які у вас є в грошовому плані. Тому що так, ви працюєте, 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 є деякі результати, вам вони не подобаються, і все. А я ж хочу мільярд заробляти, а не десять тисяч. Ні, ну десять тисяч уже теж мені мало, мені потрібно двадцять. І ви не радієте життю, ви не радієте оцим, те, що ви маєте. Не будете радіти, протринькаєте всі гроші і все. І залишитесь біля розбитого корита. Пораду вам на, на жовтень. Порада вам на жовтень. Знову ж таки, ваші оці якісь такі внутрішні просто конкуренції якась, просто максимально оптимізм. Оптимізм – це добре, але ви бачите, знаєте, з інше, іншої такої сторони, яка мені не дуже сильно подобається. Порада вам: проводьте час з сім'єю, проводьте час з близькими для вас людьми, спілкуйтеся, зустрічайтеся, кохайтеся. Дійсно, вам потрібно відпочинок, максимально трішечки релакс. Тому що ви зараз ось цими грошми, ви просто себе риєте собі яму. Це по-перше, не накручуйте себе того, чого не існує, не ревнуйте, не порівнюйте себе з, з кимось, не потрібно заздрити комусь. Це максимально відрізаємо, віримо в себе, віримо в свій потенціал, любимо себе і приймаємо те, що у вас зараз є. Ось такий ось вийшов розклад на жовтень місяць. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!